Зранку 30 вересня стан атмосферного повітря в Полтаві та області погіршився. Це пов'язано з потужною пиловою бурею, що вирує в Каспійській низовині. Піднятий вітром дрібний пил із Каспію переноситься в Україну, зокрема на Полтавщину, і спричиняє значне забруднення повітря. Про це повідомив Український гідрометеорологічний центр. Окрім пилу з Каспію, до погіршення ситуації додає місцева сухість ґрунту, який також піднімається вітром. Найбільше від забруднення повітря страждають Полтавська, Дніпропетровська, Сумська, Харківська, Запорізька, Донецька та Луганська області. Частково забруднення досягне також Черкаської та Кіровоградської областей. Синоптики прогнозують, що така ситуація триватиме до п'ятниці. Потім напрям вітру зміниться і кількість пилу в повітрі поступово зменшиться. Однак можливі періодичні погіршення.